Вінницька область продовжить співпрацювати з Європейським Союзом. 7 червня була підписана угода про те, що програма «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», триватиме надалі. Згідно проекту, на умовах співфінансування на реалізацію конкретних ініціатив надається 50% коштів, ще 45% виділяють місцеві бюджети. Обов'язковою умовою є те, що сама громада має зібрати 5% від загальної суми. Подробиці в сюжеті далі.
Завдяки проекту «Місцевий розвиток, спрямований на громаду» у Вінницькій області реалізовано більше тисячі мікропроектів. Вони стосувались енергозбереження в школах та дитячих садочках, ремонту та закупівлі обладнання для сільських медичних установ, а також водопостачання та транспортного забезпечення.
Протягом 3,5 років впровадження до процесу стабільного місцевого розвитку в рамках самодопомоги, партнерства та взаємного співробітництва було залучено по Україні 24 області та Автономну Республіку Крим, 200 районів, 1000 сільських селищних міських рад, 1000 громад. У Вінницькій області на проєкті прийняла участь 41 територіальна громада сільських та селищних рад у складі 8 районів області.
Метою проекту є залучення громадян до покращення рівня життя на селі, адже програма розвитку ООН надає 50% коштів, скажімо, на придбання шкільного автобусу, як це було в Хмельницькому районі. Ще 45% коштів виділяють місцеві бюджети. Втім, головною умовою є те, щоб самі громадяни своїми силами зібрали 5% від загальної суми.
Придбано три шкільних автобуси марки ПАЗ на 22 місця кожний. Завершено роботи по реконструкції Центру розвитку громади село Голодьки. Завершено капітальний ремонт будівлі та створено умови для перенесення старого приміщення ФАПу в селі Дібрівка.
Перша фаза проекту «Місцевий розвиток, спрямований на громаду» тривала до 6 червня поточного року. Оскільки ця програма мала успіх на Вінниччині, було прийнято рішення її продовжити ще на 4 роки.
And so here we are
Сьогодні ми розпочинаємо другу фазу проекту. Ми сподіваємося, що вона буде більш ефективна, ніж перша. Але ми також розуміємо, що це потребуватиме більших зусиль партнерів та місцевих адміністрацій.
Сьогодні проект «Місцевий розвиток, спрямований на громаду» є чи не найбільш масштабним проектом міжнародної технічної допомоги, який фінансується Європейським Союзом та програмою розвитку ООН, який реалізується у Вінницькій області.